Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ваше запитання. Арестович стверджує, що спілкується з Залужним. Бреше, ви запитуєте. І ви знаєте, я знайшла, дійсно, навіть відео скажу, з Арестовичем, е, з Арестовичем, з Фейгіним. Він розмовляв, але він уже не розмовляє. Е, і так, він розмовляв з е, цим. Розмовляв. Вони не розмовляють, люди добрі. М-м. Карти вже показують, вискакують. Ну, я зачитаю все рівно. Арестович е, розповів, що спілкується із Залужним. Інформація про... Так, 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 так. Все, більше нічого там нема. І так, дійсно, я знайшла таке відео, відео. Я розмовляв із Залужним про операцію і про ще щось він розмовляв, там у відео не, ну, заголовка нема. І дійсно я прослухала то відео, там пару хвилин вирізку хтось зробив. І дійсно він, да-да, я общався з цим, з Залужним. Давайте подивимося, чи дійсно, ну, карти вже показали, там між ними немає спілкування. І так, подивимося все рівно, що карти скажуть, чи є між ними спілкування. Це, знаєте, відверто вам скажу, це... Е, ці карти вже показують, що це, ну, як вам сказати, це не спілкування. А спілкування тоді, коли люди спілкуються, зустрічаються, ти можеш йому подзвонити, він може тобі подзвонити, якось є в них якийсь контакт. Тут цього нема. Це, знаєте, на публіку. А, хайпанути, ось як в мене йде. Це хайп. Що от я такий потужний, весь Арестович, я спілкуюсь з самим Залужним. Вибачте мені, ні, не спілкується він. Тут немає... М-м. Ні, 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 ні. Він а, дуже... Ну, давайте подивимося, навіщо робить це Арестович? Навіщо він це робить? Ну, от і дивіться, навіщо він це робить. Бачите, і так все видно. І так все видно. І так, карти показують, навіщо він це робить. Ну, щоби показатися таким мощним, таким це, от я знаю всі таємниці, всі секрети, я з ним тет-а-тет і тому подібне. Але дивіться, він підігрує ворогу. Все рівно, тому що місяць тут, він, ну, темні речі розповсюджує, неперевірену інформацію, інформація, яка працює на ворога. Ось якось так. І тут не вірте цим ілюзіям. Дивіться, як карти гарно лягли. Сімка кубків, вісімка кубків. Люди добрі, цей трус, бачите, трус як тікає. Ось, але це не до цього, це просто я так подивилася на картинки.
Ось, то, що Арестович трус, це всі знають. Та людина, яка обіцяла, що піде воювати, дуже любить потрендіти. Ось, а карти показали, що е, інформацію надуману, а тут, дорогенькі мої, не вірте йому. Ось так. Працює він на ворога. І ми вже його розбирали. Я ще рік тому казала, що він агент Еф Ес Бе, що він працює на Росію. Я пам'ятаю, мене туди чуть не з'їли. А тепер дуже багато хто каже, да, Ірина, ви були праві. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!